Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, всі ми тепер без виключення живемо в епоху інформації. Я десь читав дослідження, що колись людина в селі отримала інформації за ціле життя певної, то тепер людина той самий об'єм інформації отримує за один день. Це неймовірно переповнення інформація. Ми, здається, знаємо тепер дуже багато інформації, неймовірно швидко поширюється, приходить нова і нова і нова. Я не вважаю, що це є зло. Це не є зло чи добро, це просто інша дійсність, інша епоха. Але мені здається, сучасний світ в контексті цієї інформації і також знань, які ми, здавалося, маємо, роблять нам певне викривлення. Бо ми часто думаємо, що ми щось знаємо. Знов я згадую наші попередники, прабабусі, прадідусі. Вони жили в селі, мало мали інформації, навіть мало могли подивитись християнських фільмів, може, не завжди могли прочитати катехізм, бо не були грамотні. Вони мало знали, але вони цим жили, цим діяли. Я думаю, це неймовірно важливо для нас, сучасних християн, розуміти, що знання – це мало. Кажуть, є одна справа знати про Бога, а інша ситуація – знати Бога. Тому не є справа чим більше посідати інформації, знань. І неймовірно важливо, що тим, що ми вже знаємо, тим жити. Я не проти того, щоб здобувати нові знання. Це дуже похвально. Я сам дуже багато читаю книжок від 5 до 10 за раз. Але неймовірно важливо ті знання, які ми черпаємо, відкриваємо для себе, втілювати в своє життя. Так почерпаємо більше знань, але пробуємо все більше те, що ми знаємо, тим жити і через то діяти.